Зіграємо в гру "Один багато". Фрукти. Яблуко одне, а багато? А багато в нас яблук. Слива одна, а багато? Багато у нас слив. Груша одна, а багато? Багато груш у нас. Вишня одна, а багато коли їх? Багато вишні. Абрикоса одна, а багато? А багато абрикос. Малина одна, а багато? Багато у нас малини. Молодець, ти був уважний.